Своїх святих апостолів, каже: ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. І навчіть їх зберігати все, що я вас навчив, і я буду з вами аж повіки. І ми повинні розуміти, що таке означає хрещення. Хрещення – це є занурення. Занурення в Отця – це є занурення в Божу любов, в покаяння. Чому Ісус сказав, що ніхто не може прийти до мене, якщо не буде дано йому від Отця мого? Тому що якщо людина вона не занурена в покаяння, вона не кається. Коли Петро він запитав, скільки потрібно каятись до Ісуса, Ісус сказав 7 на 70, 490 разів в день. Це є виправлення своїх помилок, а не тільки слова. І тоді ми можемо прийти і до Сина, зануритися в Слово. Бо Слово Боже – це є Ісус Христос. Виконувати Слово Боже, ставати учнями Ісуса Христа, ставати частиною тіла Ісуса Христа, живою церквою живого Бога. І тоді Бог тим вірним, які люблять Його Слово, які виконують Його Слово, дає Духа Святого. І тоді ви станете свідками до кінця землі. Це є воля Божа, що ми ставали дітьми Божими, що ми ставали учнями Ісуса Христа. Любі. Я запрошую вас до міжнародної місії Слово Боже, до живої церкви живого Бога, що ви стали дітьми Божими. Також підписуйтесь на телеграм-канал Станіслава та Юлії Салтаненко, щоб більше дізнатися про ці події, які зближаються на землю. Амінь.